Вітаю усіх на моєму каналі. Сьогодні порада від Таро на наступний тиждень з 7 по 13 липня. Тож я буду викладати три карти, а ви вибирайте свою. Так, отож дивимося. Перша карта у нас старший аркан, зірка. Ця карта на цьому тижні радить підійти до справи творчо. Вірте в краще майбутнє, майте надії, закладайте довгострокові плани, плануйте щось нове для себе, готуйтеся до такого, що тішить душу. Будьте щирі на цьому тижні, чесні, довіртесь долі, відкривайтесь людям, світу, розширюйте територію свого проживання, відкривайтеся, ідіть, рухайтесь далекі далі, ставте великі плани перед собою, масштабні, і все у вас получиться. Так, друга карта у нас п'ятірочка кубків. Ця карта радить шукати щось нове. На цьому тижні у вас буде важкий період. Ви будете чимось розчаровані, незадоволені, можливо, щось втратите, але ви повинні розуміти, що вже нічого не виправиш. Просто треба змиритися і пережити цей важкий період. Треба змиритися з тим, що сталося. Кому треба поплачте, кому треба виговоріться. Але все ж таки ідіть і шукайте нових горизонтів. І третя карта у нас вісьмірка кубків. Ця карта радить на цьому тижні побути наодинці з собою, щоб вирішити, що ви хочете, йти в нове. Прийміть те, що у вас сталося, змиріться, перестаньте обманювати себе і рухайтесь до нового. Бо попереду чекає вас щось нове і дуже хороше. Повірте, всі страхи і сумніви відійдуть. По цій карті вам треба придумати, чого ви хочете, що вас емоційно наповнить, і рухайтесь до цього. Пам'ятайте, що назад дороги вже немає, тільки вперед. Але попереду буде набагато краще, ніж те, що ви залишаєте. Ось такі вам поради на цей тиждень. Всім бажаю хорошого тижня!